Як приготувати дуже смачні креветки чи лангустини? Я Mil Alexx, і сьогодні ділюсь рецептом приготування. Увесь секрет в соусі. Пробуйте, і вам сподобається. Ну і не забудьте тиснути рецепту вподобайку і писати свої відгуки після приготування. Беремо креветки або лангустини, відриваємо від них голову. Панцир потрібно зрізати по хребту. Зручно це робити з допомогою ножиць. По хребту помітно темну ниточку. Це кишечник, його потрібно дістати обов'язково. Після промийте і просушіть на серветці наші очищені креветки. В сковорідку влийте олію і розігрійте її. Викладіть креветки і обсмажте 1,5 хвилини з одного боку до рум'яності і переверніть. Тепер вкиньте шматок масла, нарізаний часник, перець чилі, краще пелюстками, а не мелений, 2 чайні ложки лимонного соку, трішки солі та пару гілочок рубленої петрушки. Перемішуючи, смажте 2-3 хвилини до золотистості з обох боків і подавайте. Не смажте надто довго, не перетримайте, бо зіпсуєте. Всім смачного!